Добре, було завдання написати декілька стереотипів на вислів. Усі дівчата які, усі хлопці які. Ну, давайте почнемо з дівчат. Я так думаю, хто бажає представити свої стереотипи, вислови стосовно хлопців. Це не означає, що ви так вважаєте, та? Це, ну, просто вислови стереотипні, які ви колись, можливо, чули. Ну, давайте, в кого є? Go. Даша.
Та в мене нема.
У мене нема, каже Даша. В кого є? Анастасія, Поліна, Аня, Діана. Давай, давай, ми. Давай.
Усі хлопці мужні.
А ну.
Усі хлопці мужні, не схильні до навчання, годувальники і мають низьку емпатію.
Ага, усі хлопці мужні, не схильні до навчання, годувальники. І останнє я не почув.
Низька емпатія.
Низька емпатія. Ага, тобто не мімімішні, да? Вони такі всі сурові. Хорошо. Ще у кого які є стереотипи стосовно хлопців? Дівчулечки, давайте, представляйте, не соромтеся. Хлопці все стерплять. Поліна, давай. Давай, давай.
Усі хлопці однакові, усі хлопці думають тільки про себе, усі хлопці повинні заробляти більше, ніж дівчата, усі хлопці не розуміють натяків.
Угу. Заробляти мають більше, не розуміють натяків і думають тільки про себе. Егоїсти. Я не знаю.
Не егоїсти, думають тільки про себе.
Тільки про себе. Це не егоїзм, це просто думають тільки про себе. Все, я зрозумів. Добре.